Друзі, вітаю всіх на каналі Творчий куточок. З вами знову Юля, і я маю настрій, маю бажання з вами поділитися своїми думками і показати вам дещо. Дещо таке собі тематичне. Як ви зрозуміли, в мене вже завершилися курячі старти, більш-менш вони були такі вдалі. Якби не була консервація, то було б взагалі вогонь. Але, ну, так сталося, як сталося, трохи повишивала, трошки не повишивала. Менш з тим, я зараз хочу з вами поділитися такою думкою на тему, що ж буде наступними тематичними стартами. І я зараз вам, не те щоб це анонс, але я зібрала таку собі купку, і, як ви можете зрозуміти, це тематика соняхи. Сонячні квіти, великі, жовті, дійсно, які символізують сонце, літо, теплу погоду, гарний настрій. Все, що можна сказати хороше, це є соняхи. Виявляється, я зібрала дуже немаленьку колекцію у своїх наборчиках із соняхами. І, признатися чесно, сьогодні, до речі, я не пам'ятаю, сказала, не сказала, сьогодні 25 липня, вчора був мій день народження, і вчора дівчатка, деякі мої вишивальні подружки також подарували мені сюжети із соняхами. І мені просто, знаєте, вже настільки кортить з вами поділитися всім моїм цим багатством. Тут йдеться не про подарунки, не про покупки, не про подарунки. Давайте я озвучу це відео як сонячне відео або колекція моїх соняхів. Я щось із того буду брати, щось із того зроблю тематичними стартами, соняшниковими, але то буде згодом, а поки що сонячне відео. Що ж, я не знаю, напишіть, будь ласка, як ви відноситесь до цієї квітки, до взагалі, ну, чи любите ви соняхи. Я, наприклад, така людина, яка старається <laughs> щороку зробити традиційне фото в полі з квітучими соняхами. І це так класно, потім переглядаєш, і буквально нещодавно Google мені допоміг згадати, коли там рік тому, коли 2 роки тому були фото в соняхах. Звісно, що це різні точки географічні, тому що, ну, на жаль, в нас війна, і де більш-менш безпечно можна трошечки зупинитися на окраїну і так трошечки сфотографуватися без ризику, то, ну, звісно, це, як правило, десь по київській трасі або десь під Полтавою, за Полтавою, десь в той бік. Але от фото в соняхах в нас вже традиційне.
А у вас так чи не так, чи ви тому не придаєте ніякого значення, але я стараюся, в мене це піднімає настрій. Взагалі я обожнюю жовтий колір, це колір сонця, теплий, жовтий, насичений, він класний. І на такому піднесеному настрої, після вчорашнього дня привітань, після вчорашніх емоцій, до речі, зроблю ремарочку, що я таки вчора не плакала, ура! Це один з дуже небагатьох днів народжень, коли Юля не плакала. Дай Бог, щоб так було і надалі. Так от, після всього того доброго, що вчора мені набажали, після мого натхнення з стартом лимонів, а лимони теж жовті, я зібрала такий стосик, таку купку всіх сюжетів, які я маю, які я принаймні згадала із соняхами, і щиро хочу з вами поділитися і поговорити на цю тему соняхи. І що ж я маю? Як бачите, в мене так досить немало. Я так купою наклала, просто я вам буду показувати, є у вас таке, можливо, якщо щось співпадає, напишіть, можливо, ви якийсь сюжет тут не бачили, вперше бачили, або є думки, на що звернути увагу при відшиві, ну, загалом. Поїхали. Так, ну я розпочну з того, що зверху лежить. Це квіткокейк «Сонях», так і називається. Анна Обідна дизайнерка, це магазинчик «Комод», наш харківський. От, і я одна з перших замовила декілька оцих квіткокейків. Якщо пам'ятаєте, я нещодавно відшила гортензію, і в мене ще декілька штук в наявності в моїх запасах, в моїй колекції є. І тож, один з них – це квіткокейк «Сонях». Ось такий типу кексик із квіточками соняха. Він також літній, класний, вишивається на пластиковій основі. Але так як я пам'ятаю, що гортензія була дуже немаленька в плані хрестиків і в плані виконання роботи, то я не розраховую, що це буде відпочивалочкою. Я так собі думаю, що це просто невеличкий такий сюжет. Більше того, тут в моєму випадку, бачите, просто шматок пластика. Це я купляла ще до того, як взагалі Комод зробив якісь там фігурні заготівки, тож в мене це ще, знаєте, первістки такі. Тож в мене, ну, швидше за все, воно буде оформлене як підвіс, тому що, ну, ніякої підставочки тут, ну, просто немає. Просто вишивка, просто квіткокейк, просто сонячний. От, тож, ось такий чудовий класний сонях в мене є. Я його купувала ще, мабуть, Та, мабуть, до повномасштабної однозначно, десь в 21-му році. І ось я нещодавно, ну, відносно нещодавно вишила гортензію і маю ще квіткокейк сонях, і от не пам'ятаю, якісь іще там один чи два. Тож, отакий номер раз. Далі в мене є прекрасні соняхи від Мілхілу, які я так, чесно кажучи, і не пам'ятаю, і не, знаєте як, не зафіксувала собі, не маю на увазі. Тож, я просто пам'ятаю, що я якийсь один купила, ось цей, здається, я купила, а ось цей мені Танюша Голка з моторчиком дарувала. Я той випадок рідкий, коли я не підписала. Але, як бачите, я вже ниточки тут розібрала, тому що обидва ці наборчики в мене стоять в планах або той, або той на цей поточний рік. Тож в мене в будь-якому випадку буде обиратися якийсь один із них і вишиватися. Ось такі прекрасні соняхи. Я що для себе, про що я кажу, про що я не відмітила. Там якийсь із них знімався з виробництва, потім знову він з'явився, потім знову його немає. От цей нюанс, фраза «зняти з виробництва», там якийсь раритет, в тому я відверто не шарю, от, що стосується Мілхілу принаймні. Тож я не відслідковую, просто кажу, що в мене ось в запасиках є ось така чудова пара. Я бачила, і мені дуже сподобалось оформлення і, ну, самі дизайни у відшиві у Вікторії Кростіч. Вікуля, привіт тобі, якщо дивишся. От, дуже класні, вони дуже гарні, яскраві, неймовірно. І я вкотре для себе відмічаю, що Мілхіл прев'ю, ну таке собі, воно не відображає тої краси, що є насправді, що буде об'ємно, що буде яскраво і що буде дуже-дуже гарно. Тож, в мене ще ось така пара соняхова, прекрасна, класна, і я так собі, знаєте, думаю, я так собі передбачаю, знаєте, вангую, що в мене зовсім скоро станеться один із цих от двох сюжетиків в якості старту. Ну, але до того треба дожити. Спершу в мене є купа інших планів, тож в мене ось така чудова, прекрасна парочка. Я щаслива, що я її маю. Так, це 2 і 3. Далі в мене є ось така прекрасна марочка, марочка від Зінаїди Крамар, Зайка Стіч. Я навіть деяким подружкам дарувала, ну вона прекрасна, вона класна, вона деякий час, до речі, лежала у якості підхватного процесу, ну, на майбутнє положила, раптом я забуду десь вишивку, і вона жила на дачі в мене. Але я так собі подумала, думаю, раптом вона десь пропаде, я її забрала.
Ну, зараз такий час, що ти не знаєш, ти поїдеш на дачу, чи там все буде добре, чи там все буде ціле, чи там вже хтось буде жити, якісь буряти, ну, не дай Боже. Ну, коротше, ми розуміємо, що таке Харківська область. Розуміємо, коротше, до кінця всі ризики, і все одно ми туди їдемо і ми там буваємо, як ви бачите в моїх відео. Тож, соняшник цей, він трошечки подорожував зі мною на дачу, з дачі, але він не є розпочатий, я його не розпочинала. Але така марочка в мене є. Чудова, класна, сонячна, ось така прекрасна марочка. Вони є в продажу, вони доступні, тож можете на якомусь із інтернет-магазинів замовити або просто Зіні написати в особисті в інстаграмі. Зайка Стіч. Ось. Бачите, це 001. Це, напевно, її найперша марочка з цієї серії. В неї вже їх дуже багато, вже є сезонні починаються. Ну, клас. В мене вже вишито 3 чи 4 штуки, 3, здається. От, це номер 4 в моїх запасах. Соняшниковий дизайн, класний, такий дійсно сонячний, літо-літочко, чудове. Далі нас трошки перервали, робота, перепрошую. Далі в мене є ось такий соняшниковий гарбузяндрик. Це подаруночок весняний від Улянки Яковлєвої. Разом, ось бачите, Улянка, <laughs> я підписала, разом із заготівочкою. Тож маю, це в мене раз, два, три, чотири, це п'ятий сюжет із соняхами. Маленький мілхіл, він, до речі, на дерев'яшці. Я просила, здається, дерев'яну заготівочку. От, і мені дуже подобається вишивка мілхілів на дерев'яній основі, тож, ну, все чудово, все класно, обов'язково вишиється, і він такий чудовий. Хоча гарбузи здаються такими більш осінніми, але соняхи – це ще все ж таки літо. Тож це такий, знаєте, такий маленький рубіж, літо-осінь. Так що номер 5, так, п'ятий. Далі нещодавно в мене приїхали ось такі чудові прекрасні соняхи. Це, ну, напевно, це страшнючий раритет. Я не знаю, але я замовляла через Юлю, через дівчинку, яка возить через, ну, з eBay під замовлення. Я їх чекала, вони мені дуже сподобалися, і причому вони були дуже по гарній ціні. Також сонячний кошик із соняхами, класний, позитивненький, літній, чудовий, мені здається, варіант для прикрашання кухні, чи то навіть не кухні. Ну, одним словом, мені просто дуже-дуже подобається. Подивіться, які кольори гарні. Я просто в захваті.
От, тож, ну, звісно, тут іде 14-та Аїда, я ще до того не дійшла, коли вже буду вишивати, то вже роздивлюся, чи тут є повна зашивка, чи ні. Я, ну, здається, тут не повна, ось це все діло не зашивається, тож, напевно, я швидше за все буду замінювати на Лінду якусь там, чи на Лугану, ну, то вже ближче до діла вже буду дивитися. Поки що я насолоджуюся тим, що я маю цей прекрасний набір. Він є запакований, він, видно, що старенький. Тут, якщо я знайду, якого він року, то це буде прекрасно. Зараз, секундочку. Де тут що? Так, позаду нічого нема, не вказано. Адреса. Ну, я не бачу, принаймні, я не бачу, якого року тут що зроблено, але він візуально такий прям досить старенький, напевно, всередині десь є в описі це все діло. Тож, ось така класна картина з соняхами, вона є немаленька, 30 на 41 на 14 аїді. Ну, правда, не повна зашивка, але є тут що подзьобати, тут і в кошику, і в квіточках будуть такі деякі мілкі групки хрестиків, тож тут я не можу сказати, що це буде прям простецька робота. Ні, вона буде така досить цікава, досить місцями нелегка, напевно, і тут квадратичний бекстіч. Це на любителя, але мені таке дуже подобається. От, так що ще один такий прекрасний, це номер 6. Номер 6, мій дизайн із соняхами. Наступний 7 і 8, дівчатка, хлоп'ятка, любі друзі. Одним словом, це вже мої подарунки. Це вчора я отримала від дівчат, від Лілі і Танюші. Я вам дуже-дуже дякую. Я в шоці, я в захваті, і дійсно тут ще купа соняшникового щастя. Тож, давайте я розпочну все ж таки з наборчику. Це наборчик, як ви бачите, від Мережка, соняхи. Я бачила відшив, він неймовірний, він дуже такий ніжний, яскравий, ну, все як я люблю, одним словом. 16-та Аїда, 24 на 43, як бачите, така немаленька робота. Тут небагато кольорів, але ось, бачите, тут скільки? Три палетки. Але результат дуже гарний. Я бачила відшив, у відшив, як завжди, закохалася, як завжди, у відшив маю на увазі. І я додала в свій лист бажань, і мені Лілічка подарувала на день народження такий прекрасний набір.
Я щаслива з того, дуже-дуже дякую, Ліля. Ти не те, що вгадала, просто в яблучко. Суперові вони, класні, і вони такі, знаєте, за рахунок такого блакитного, такого трошки фону, чи то небо, вони такі злегка патріотичні, знаєте, такі прям жовто-блакитні. Ну, класнючі, дуже класні. І я прям на межі, щоб також їх не розпочати, але поки що тримаюся в руках, можливо, я і візьму його в старти, ну, поки що в роздумах. Дуже класні. Напишіть, чи є у вас такі соняхи, чи ви собі їх хочете, чи ви вже їх вишиваєте, ваші думки на цю тему. Ну, взагалі, мережка класно вишивається, тут, я думаю, що нічого складного немає. Тож, думаю, що буде приємний, приємний літній процес. Так, що номер 7. І ось така дуже незвичайна сумочка. Сумочка, ну, це зараз це називають шопер, так? Сумочка, яка пошита в якості як заготівка для вишиття бісером. Насправді бісер всередині сумочки, вона на замочку, все застібається, вона дуже якісна. Я, до речі, не знаю, що то за виробник. Можливо, це Вірена, але я не знаю. Треба у Танюші буде уточнити, що то за виробник. Але ось такий сюжетик із соняхами тут є. І всередині, там, здається, 15 чи біля того кольорів, і всередині є бісер, тобто ось тут лежить всередині бісерочок в пакетиках, і є отвір у підкладі для того, щоб можна було засунути туди, ну, доступ до вивороту, засунути туди там чи невеличкі п'яльця, чи то просто руку, якщо на руках вишивати, і вишити, і потім обережненько зашити цей виворіт, цю підкладку, вірніше. От. І ось така на чорному фоні соняхи, я не знаю навіть, це з віолами чи що то за квіточки, але, ну, дуже класні, вони за рахунок темного фону, звісно, такі прям яскраві, такі ух, знаєте, а з урахуванням того, що це ще й вишивка бісером, то це буде мега яскраво, мега блискуче і взагалі таке, ну, мені здається, буде дуже-дуже, дуже-дуже придуже гарно. Причому Танюша мені написала, каже, не знаю, чи в тебе таке є, але вже буде. <laughs> В мене такого немає, в мене є два пустих шопера, тобто дві сумочки під вишивку, тобто вони без основи, без чисті, так? От, вони лежать. Я колись спробувала повишивати на одному з них китайськими нитками, поплювалася далі, чим бачила, і відклала, і от, знаєте, якось так трошки не дойду до них. От, ну, я все ж таки їх хочу нитками шити, а тут, я так розумію, що потрібно саме бісером. Ну, напевно, бісером, тому що бісер все ж таки Таня вклала в комплекті, я не знаю, чи то окремо замовляла, чи то якось, ну, одним словом, просто тут іде Це саме сумка з заготівкою, такою накаткою, так, і з бісером всередині сумочки, тобто все є. Сядь і виший. От, отакі в мене чудові соняхові. Бачите, ось ручка, темна вона, чорна. Ну, такі, бачите, ручки такі дебеленькі. І досить, ось бачите, з кишенькою, все дуже якісно пошито. І я дійсно не бачила, якось, можливо, я не звертала уваги, просто, ну, я не знаю, хто то таке шиє. Ніде я не знайшла ніякої лейби, там нічого такого. Тут просто білий, ну, такий світленький підклад. Тут у нас ось такий підклад, все дуже якісно прострочено, таке досить, ну, нормальна тканинка, знаєте, не хлюпенька така. От, і от якось так. Тож, маю ось таку сумку. А, до речі, ось тут, ні, отут теж, тут схемка, але без якихось розпізнавальних знаків. Знаєте, я не знаю, що то за виробник. Можливо, Вірена, можливо, як варіант, можливо, може, Бісер Арт, але, ну, не знаю, коротше, треба у Танюші уточнити, хто ж це такий за виробник. Можливо, хто знає, то напишіть. Можливо, хтось уже вишивав подібне. Але за якістю от вона мені дуже сподобалась, бо вона така досить плотненька, знаєте, і на підкладі вона, ну, прям така, ну, класна, коротше. От, це номер 8. Ось така моя соняхова краса. Ось, дивіться, скільки її. Ну, я вам скажу, 8 сюжетів, то вже, мабуть, є колекція. Я так собі думаю, що це вже геть немало, що це вже така собі суперова колекція, з якої вже ти навіть тематичні старти можеш обрати. Тому що, ну, я думаю, що наступного разу я не буду брати 4, я візьму там 2, може, можливо, 3. Подивлюся, наскільки мені буде вільного часу. Ну, одним словом, все ж таки на майбутнє я би хотіла зробити ще соняхові старти, поки є тепло на дворі, поки є, так би мовити, літо в душі і на дворі. Тож треба хапати, що є зараз, і цінувати, що маємо зараз. Ось такі в мене красоти, ось такі в мене просто неймовірно шалені соняшникові запаси. Напишіть мені, що вам сподобалося найдужче, можливо, щось ви будете чекати в першу чергу від мене у якості відшиву. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, якусь голосовалку зроблю, не знаю. Але от мені дуже кортіло з вами поділитися, що ж у мене є із такого сонячного, із такого соняшникового, із такого гарного літнього позитивного. Тому що зараз позитиву нам з вами не вистачає, що капець.
От. Тож, ділюся, поки маю настрій, поки такий піднесений стан, знаєте, після дня народження, після вітань, після купи купезної подарунків. От я ж кажу, я тільки два вам показала, це просто неймовірні речі, бажані і навіть непередбачувані, і такі, які здивували. І одним словом, я дуже-дуже вдячна, що ви в мене є. От, просто коротко і по ділу. От. Так що всіх вас із сонячним днем. Я сподіваюся, у вас погода класна, сонячна, літня, нормальна. Тихого, тихого залишку дня бажаю. Ну і бережіть себе і близьких. Як завжди, я традиційно бажаю тепла, добра і великого творчого натхнення. Як вам мої сонячні запасики? Пишіть, чекаю вас в коментарях. Що ж буде першеньким? Ну, цікаво, цікаво. Ну, я вам скажу, що першеньким буде щось якесь із тих двох однозначно, бо я один з них хотіла в цьому році вишити. Тож я так собі думаю, або цей, або той. От, ну, напевно, я знову кину кубик, який в мене там парне, непарне випливе, то я такий і розпочну. В будь-якому випадку я їх вже розібрала, можу хоч обидва розпочати. Оце таке, любі друзі, такі в мене справи. Так що, я вже з вами попрощалась, набажала тепла, добра, творчого натхнення. Бережіть себе, близьких, чекаю вас в коментарях, обіймаю кожного кожну. До зустрічі в наступних відео і дякую за перегляд.